Привіт, друзі! Ви на каналі Торохтушка, і я радо вітаю вас. Хто ще не знайомий, давайте швиденько знайомитись. Мене звуть Оля, і тут я начитую найрізноманітнішу літературу українською мовою. Сьогодні ми з вами начитаємо ще одне оповідання Наталки Доляк, яке називається «Голоси». Посилання на ще один її твір ви можете знайти наразі на екрані та в описі до цього відео. А я прошу вас поки не забувати підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати ваші коментарі та ділитися відео з друзями. Що ж, починаємо читати. Марія уважно слідкувала за мухою, що поволі повзла брудною шибкою. Затиснула в долоні складену рекламну газетку. Усе не наважувалась вгатити по комасі, хоча та вже дві години надокучала своїм дзижчанням і відволікала від наведення ладу в орендованій квартирі. Після довгих пошуків новоспеченому економісту нарешті вдалося орендувати однокімнатну студію за смаком і не за всі гроші світу. Центр міста, старовинний будинок на чотири поверхи, затишний двір. Сусіди в переважній більшості мовчазні старожили. Розмірковуючи над принадами нового помешкання, не счулась, як набридлива муха вилетіла у відчинене вікно. От і добре, не взяла гріх на душу, жартівливо мовила і повернулася до справ. Увечері до її особистого простору непрохано увірвалися звуки симфонічного оркестру. Дівчина скривилась. Хазяїн студії запевняв, що тут тихо, як на кладовищі. Марія найбільше прагнула тиші. Її нудило від сусідських сварок, гучних вечірок, нічної музики, що доводилось впродовж чотирьох років навчання слухати в гуртожитку. Марія легенько постукала по стіні і зрозуміла, що між її і сусідською квартирою не півметрова цегельна, як усюди, а гіпсокартонова. Це ж хтось розумний перегородив величезну квартиру і прорубав додаткові вхідні двері. І ось тобі дві квартири. Здогадалася. Добре, що тут, на горішньому поверсі, лиш один сусід, заспокоїла себе. Трохи пізніше до музики долучилось кілька різких голосів. Чоловічі, бас і скрипучий, та високий жіночий. Жінка в основному реготала і щось нерозбірливо скоромовила. Бас моноложив, скрипучий вставляв від сили слово друге, та й того було вдосталь, аби довести Марію до неврозу. Дивним видавалось те, що кожен говорив по черзі, ніхто нікого не перебивав. Ніби цими людьми керував диригент, помахом палички дозволяючи виконати свою партію.
Бесіда увірвалася разом із музикою, в одночасся. Марія зиркнула на підсвічений екран смартфону. нуль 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 нуль. Щось хотіла подумати з цього приводу, але не встигла. Її оповив сон. Ледь відкрила повіки, насолоджуючись сонячним промінням, що лоскотало її обличчя, як грюкнули сусідські двері. Кілька кроків, і її око вже прикипіло до вікна. Сходами віддалявся чоловік з великою, дерев'яною валізою в правиці. Марія перебігла до вікна і висунулася назовні, аби краще все розгледіти. Сусід з'явився у дворі по хвилі, закинув валізу до багажника мінівена і відчалив. На лавках біля під'їзду чатувало кілька жіночок похилого віку. Вони, як одна, уважно спостерігали за машиною, а тоді взялися обмінюватися враженнями. Марія вирішила розпитати в пенсіонерок про свого сусіда. Вийшовши на двір, сіла на лавку. Зробила вигляд, що має телефонну розмову. Насправді, готувала плацдарм для спілкування з пенсіонерками. «Добрий день, шановна пані. Усе бігаєте, усе для людей стараєтесь». Ввічливо зустрічають огрядну жінку, яка поспіхом вийшла з під'їзду. Коли об'єкт опинився на безпечній відстані, зачали мити їй кості. Чом би вона ото щось для простих людей робила задарма? Звичайно, набиває кишені. Добилась, аби поставили дитячий майданчик. А на якого ляда він тут потрібен? Бабусі з огидою глянули в бік майданчика, де верещало кілька життєрадісних малюків, спускаючись із гірки. Раніше такого не було. Діти мовчали собі тихенько, нікого не тривожили. А зараз роблю зауваження. Не кричи. Тут таки мама малюється. Не командуйте моєю дитиною. А тоді виростають із них оті маніяки, яким ніхто не указ. Добрий день, вітається Марія. Їй не відповідають, підозріло міряють поглядами з ніг до голови. Замить оговтуються. Це ж, певно, квартирантку знайшов той на горі, як його, матері твої ковінька, забула, як звати. Де на горі? Ну, біля оцього німого. А, він німий? У Марії очі поповзли на лоба. Небагатослівний, розтлумачила бабуся. По-нашому німий. Ні добрий день, ні добраніч. Коли вереск дітлахів став нестерпним, бабусі одна за одною пошкандибали до під'їзду, на ходу скаржачись на болячки.
Тиждень Марія почувалася щасливою, бо на її поверсі панував спокій. Сусід ніяк не оприявнювався. А по тижню, повертаючись з роботи, побачила знайомий автомобіль, припаркований біля клумби. Лагідна усмішка сповзла з обличчя, даючи місце суворій гримасі. Лежачи в ліжку, слухала суперечку діда й баби. Чогось вони не поділили і час від часу переходили на крик. Чисто тобі радіовистава! Злилась, крутячись з боку набік. На цих словах завив та загавкав пес. Марія зробила висновок, що до сусіда прийшли його батьки і привели з собою домашнього улюбленця. Вирішила вартувати, доки не гупнуть сусідські двері. Мала на меті зустрітись із сусідом віч-навіч та поставити питання руба. Або тиша, або... Двері так і не гупнули, хоча вона мантрувала аж до свіданку. Мусила щось робити, бо ще кілька безсонних ночей і їй клямка. У самих капцях та халаті стояла перед сусідськими дверима і тисла на дзвоник. Двічі гупнула ногою по дверях, думаючи, що прогавила вихід сусіда. І тут двері поволі прочинилися. На Марію дивився симпатичний молодик зі скуйовдженим волоссям та примруженими очима. Ще до ладу не прокинувся. «Перепрошую, я ваша нова сусідка?» – представилася. Вирішила ось зайти, познайомитись, так би мовити. Приємно познайомитись, відповів той, але імені свого не назвав. Справа в тому, ніяково почала. А чи не могли б ви... Не знаходила потрібних слів. Сусід глянув позаду себе, злякано, як здалося Марії. Вибачте, я дуже зайнятий, давайте іншим разом. Негречно захряснув двері перед носом Марії. Щось приховує, дійшла висновку дівчина. Марію зморив сон ще до заходу сонця. Як добряче стемніло, її розбудив пронизливий крик. Жіночий крик, від якого робилося моторошно. Марія навшпиньках прийшла ближче до стіни, напружила слух. Вловила здавлений шепіт. Стрімголов підхопила напівлітровий слоїк та приклала його до стіни. Так ліпше чути. Давня метода. Що більше прислухалася, то ширше відкривалися її очі, в яких оселявся страх. Розібрати достеменно сказане не виходило, але час від часу чоловічий бархатистий баритон кидав короткі слова. «Цить, суко!» Гарячковий жіночий шепіт, благання про пощаду. «Замовкни!» Голосніший жіночий шепіт. «Стули пельку!» Надривний зойк і гробова тиша.
Марійчине тіло вкрилося сиротами, серце заколотало як дурне, а коли по тиші зазвучала класична музика, дівчина кинулась на ліжко і вкрилася з головою ковдрою. Усю ніч розмірковувала, що ж там сталося, і її міркування зводились до одного – нічого доброго. У мене за стіною живе маніяк, прошепотіла. Оцей симпатичний молодик – маніяк. Ось що подумала. Велика валіза. Що він у ній перевозить? Настрашила себе ще більше. Гості, які ніколи не виходять з його квартири. У горлі став кавалок. За страшними думками не счулась, як поринула у вбивчий сон з морем крові і пошматованих тіл. Прокинулась уся мокра від поту, бо ж за всю ніч так і не наважилась скинути з голови ковдру. Увійшовши у довіру до пліткарок, довідалась про сусіда трохи більше. Не від світу цього німий Макс, казала пофарбована на білявку пенсіонерка. Просив якось мене, як хто питатиме, чи живе отут такий, як я за описом, то кажіть, що ні. Це, певне, перше і востаннє він щось сказав. Ага, ага. Мовчки, мовчки повз нас і поїхав. Завжди лице ховає за чорними окулярами. Докладала свого, пофарбована на чорнявку пенсіонерка. Сторониться людей. Квартира дісталась йому від бабусі. Брала ініціативу в свої руки білявка. Він взявся її доглядати, та так доглянув, що за тиждень вона й померла. У Марії по цих словах залоскотало під ложечкою. Ну, вона й до того на ладан дихала, докинула чернявка. Було таке, не сперечаюсь. А внучок цей ото приїде на два дні та їде на тиждень. І усе з цією валізою. У ту валізу і тебе, мала, можна всунути. Сміються удвох. У Марії і по цих словах ще дужче залоскотало під ложечкою. А так він непоганий, тихий, дівок до себе не водить, гостей не запрошує, самотній. Хоча по роках уже мав би мати родину, діточок. На слові діточок білявка зморщилася. А я чула, як він з гостями розмовляв, призналася Марія. І не раз. Жіночки зайшлися сміхом. До чого був той сміх, піди дізнайся. Марія зробила висновок, що гості до Макса заходять потай, так, аби ніхто їх не побачив. Заманює. Дійшла висновку і ще більше упевнилася у своїх страшних здогадах. Погнала додому, перестрибуючи через дві сходинки, аби швидше і важко дихаючи, засіла за комп'ютера.
Шукала відомості про маніяків. Як стверджували чисельні статті, знайдені у всесвітній мережі, мало не всі маніяки на позір виглядають доволі пересічними, ба навіть симпатичними. Саме тому їм вдається так легко обманювати здобич. Часто густо ніхто з близьких, друзів та сусідів не здогадується про таємне життя таких людей. Поза убивствами вони ведуть звичайне соціальне життя, працюють, їздять громадським транспортом, лікуються у стаціонарах, виховують дітей, усміхаються, дружать. А коли на них находить, убивають, гвалтують, ріжуть інших на шматки, складають до мішків чи валіз і викидають рештки в різних місцях. Зазначалося в одній з публікацій. Марія раз по раз зиркала на тонку стіну, ніби сусід міг прогризти її і вдертись сюди. Бррр. Затрусилась від ознобу і знову глянула на стіну. Ні, так не можна. Треба викликати поліцію. Вирішила, бо була дуже рішуча. Завтра зранку дзвоню до відділку. Вирішивши, спокійно заснула. Перед тим, про всяк випадок, підставила під вхідні двері табуретку, на яку нагромадила залізне відро і алюмінієвий тазик. У поліції не надто переймались почутою від Марії інформацією, віджартовувались, але вона стояла на своєму. Пришліть слідчого чи кого там, бо убивство буде на вашій совісті. Я записую розмову, набрехала насамкінець. Ця брехня подіяла. А що зараз? Хтось там є чи тихо? Поцікавився поліцейський, явно бажаючи почути, що зараз тихо. Жіночий голос. Забившись у туалетну кімнату, повідомила чисту правду. І пес, додала, визирнувши назовні. Вона у нього від учора, зазначила. Я розпізнаю голос. Псячий? Запитав коп. Не робіть із мене божевільну, жіночий голос, увірвала правоохоронця. Вона в квартирі, пошепки повідомила. Я боюсь, якби він не зробив із нею щось зле, як з іншими. Ой, він вийшов. Дівчина прилипла до вічка. Сам. За стіною тихо. Жінка не з ним. І пса немає. Значить, вони в його квартирі лишились. Вийшов без валізи. Напевно, жінка там зв'язана із кляпом в роті, а пес насторожі. Допоки не приїхали правоохоронці, Марія не відходила від вікна, аби не прогавити сусіда. Серце билось у такому ритмі, що годі було розмірено дихати.
Певно, пішов до магазину по пилку чи ножі. Старі затупилися. Розбурхувала уява. Поліція запросила Марію за свідка. Перейшли до дверей сусіда. Стукали, дзвонили, дратували цими діями Марію, яка вимагала негайно виламати двері. Спеціально запрошений столяр допоміг зламати замок. Марія стрімголов побігла до кімнати, що межувала з її студією, допоки правоохоронці роздивлялись чималу вітальню. Перед нею два великих дзеркала, програвач з платівками та шафа. Ніяких людей чи тварин. Дозволила собі зазирнути у шафу. Ану, як жінка там? Окрім чоловічого одягу, на вішаках елементи жіночого вбрання, на нижній полиці туфлі на підборах. Фетишист, припустив один зі слідчої групи. Поважний чоловік у цивільному вбранні. Стіни кімнати завішані численними плакатами із зображеннями Макса, усміхненого і суворого, з різними зачісками та в різноманітних костюмах. Так це ж... Правоохоронці застигли біля плакатів. Що тут коїться? Несподівано за спинами незваних гостей виріс хазяїн квартири. Він виглядав здивованим і розгніваним. Що вам тут треба? Виключно запитав у Марії, ніби окрім неї в квартирі нікого не було. Це ж точно він! Радісно скрикнув слідчий, ляснувши себе по стегнах, різко простягнув Максиму руку. Радий познайомитись. Я ходив на усі ваші концерти. І по телевізору, моя дружина. Концерти? У Марії серце забилося у горлі. Тепер їй також обличчя Максима видалось знайомим. Поліцейські поїхали, отримавши автографи естрадної зірки. Столяр незадоволено лагодив замок, а Максим з Марією чаювали на його кухні. Він сміявся від душі, слухаючи оповідку сусідки. Що я тільки собі не нафантазувала, вона й собі сміялася, бо симпатичний сусід виявився професійним пародистом, імітатором, незрівнянним у своїх уміннях копіювати різні голоси, від жіночих усього діапазону, через чоловічі усього діапазону до голосів тварин. Репетиційний кабінет знаходився саме через перетинку від студії, яку здали в оренду. У артиста був вельми щільний графік: тиждень у відрядженні, кілька днів удома. За звичкою вдень відсипався, а ввечері ставав до репетицій. Раніше ніхто не скаржився, бо ніхто тут не жив, я й звик, пояснював.
Але шепіт і ці страшні крики, хіба таке на концертах показують? Там щось смішне, а не таке, від чого стигне в жилах кров. Ні, ці тексти не для виступів на сцені. Осяйна посмішка і його тепла рука лягла на її долоню, від чого Марії робилося приємно млосно. Озвучка фільмів. Замість набирати цілу армію акторів, я один зі всім впораюсь. А ця валіза якась страшна. Тицнула пальцем у розкриту валізу, в якій знаходились костюми, перуки та взуття. Зовсім не страшна, родинна реліквія. Уміння пародіювати передавалось мені від діда-прадіда по чоловічій лінії. Валізі сто двадцять років. Похвалився. Тобто, коли у вас буде син, він також матиме цей дар? Давай на ти, Марійко, запропонував, обдаровуючи Марію таким ніжним поглядом, що їй захотілось, аби сина пародистові народила саме вона. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, чи цікаво вам слухати такі невеличкі оповідання. Я ж, в свою чергу, дуже вдячна Наталці Доляк за те, що вона надала дозвіл на озвучення ще одного свого твору. Дякую всім, хто вирішив ці двадцять хвилин провести зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мої та Наталчині соцмережі, посилання на яких ви знайдете в описі. Дякую вам. Бережіть себе.